Іван Чендей «Пам'ять та вічність». Під такою назвою до 100-річчя видатного письменника на базі Закарпатського інституту післядипломної освіти відбувається всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю. До дискусій долучився і Микола Жулинський, директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, який особисто був добре знайомий із Іваном Чендеєм і закликає до збереження його культурного феномену для України.
Він наголошував на тому, що як важливо зберегти мову, зберігати свою культуру, зберігати свої звичаї, обряди, те, що формує духовний і моральний світ людини. Сказати, що Закарпаття і закарпатський люд – це є органічна частка великого українського народу. І тому сьогодні, коли ми перебуваємо в такому стані війни з Росією, ми повинні зрозуміти, що ми збережемось і будемо як український народ, як українська держава, тому що ми маємо таку глибинну культуру, і народну культуру, і професійну культуру. І саме культура – це є гарант нашого збереження.
Під час конференції відбулася й презентація унікальних видань, зокрема двох томів тритомника, упорядкованих донькою Івана Чендея Марією, щоденників письменника, які він вів упродовж щонайменше 50 років.
Оті записники по ньому, звичайно, залишилися для мене завданням. Тобто я розуміла, що, ну, якщо я не наберу їх, то хто, тому що почерк надзвичайно складний, а по-друге, воно мені дуже близьке, бо я змалечку, граючись у його кабінеті, я дуже багато свого часу, свого дитинства провела серед атмосфери його кабінету. Не так зріз там літературного тільки середовища тодішнього або мистецького середовища, як зріз історії Закарпаття другої половини ХХ століття.
Приїхав до Ужгорода і відомий чендеєзнавець Сидір Кіраль. Він упорядкував унікальний архів письменника, особисто був знайомий із дружиною Чендея, пані Марією. Вона передала для друку листування із чоловіком, і воно стане третім томом «Живу тобою» десятитомного видання спадщини Чендея.
Іван Чендей сьогодні, він повертається через свої щоденники, через свої листи. Це ті документи, які написані серцем, які, так би мовити, вийняті з пазухи письменницької душі, і в яких він постає людиною, інколи вимогливою, дуже такою можливо, навіть до певної міри суб'єктивною у деяких оцінках своїх друзів, але люблячим батьком, люблячим чоловіком, садівником, творцем, людиною, яка вболівала за розвиток української літератури, української мови.
Учасники конференції, зокрема, науковці, дослідники літературного процесу в Україні та за кордоном. Окрім українських фахівців, онлайн до участі вмикалися науковці з Угорщини, Сербії, Швейцарії та Словаччини.
Микола Мушинка, академік, той, який перевозив працю Івана Дзюби через кордон, і цей Чендей йому дав ту працю. Зібралася дуже така поважна публіка, зацікавлена, яка і хоче і поспілкуватися, і хоче щось нове відкрити, і має дуже протилежні думки, які ну, ламають такі наукові списи між собою. Але на те і такі заходи здійснюються, бо у таких дискусіях народжується істина. А істина – це те, що заставляє нас жити далі.
Загалом же науково-практична конференція до 100-річчя Чендея розрахована на 3 дні. Завершиться вона відкриттям експозиційного простору «Мовне питання на Закарпатті в ХХ столітті» в Ужгороді у загальноосвітній школі номер 20 ліцеї «Лідер» у п'ятницю 30 вересня.